Кохана? Угу. А можна я включу запис, так? Так. <clears throat> Так, нарізати дрібненько бурячок, цибулько, картопля. Так роби, як ти любиш, кохана. <clears throat> Угу. Так в чому ж секрет? Чому тоді мені не вдається зробити такий смачний, як у вас? Мене вже не одна українка вчила, ти не перша. Не, nein. Тут щось є, ви щось приховуєте. Погода, сонце і східний вітер. А як діти? Адаптувалися? Ніна? Нін, я зрозумів. Я зрозумів, в чому ваш секрет. Секрет борщу — це злість. Чим хазяйка зліша, тим борщ смачніший. Давай. Є, і тепер я його знаю. А, це, та вибач, я зроблю, просто замотався, багато роботи. Я ж кажу, багато роботи, треба до кінця тижня звіти здати. Ні, ні, не треба. Чуєш? Мені просто треба час. Це не таке просте рішення, як здається на перший погляд. Але я це зроблю. Я вже майже визрів до того. Чуєш? Я вже майже визрів.